Кусику, а розкажи, будь ласка, що ти зараз будеш робити? На катамарані? А який ти вибрав катамаран? Ну, то ходімо тоді подивимося, що там.
Ти оце вибрала чи ти нас?
Да.
Дуже погано керує.
А, ну розкажи, Маркусика, давай зараз нам дядя розкаже, на якому нам буде найкраще їздити. Давай. Бо краще вибирати не по кольору, а так, щоб він гарно керувався. Давай на синенькому поїдемо, це мій улюблений колір. Можна? Давай, клас. Є катамарани, є. Синя машина.
Хтось уже плавав.
Вже хтось плавав. Давайте тоді так.
Але давай поплаваємо.
Вже на жовтій машині. Я піду заплатю гроші. Зайдіть, посидіть в тіньочку. Так,
Ми пливемо на катамарані, чи це видно, чи ні, не знаю. Але ми пливемо на катамарані.
Тренувачка буде.
Так, я пливу в ту сторону там наперед.
Ти хочеш на берег? Але ж нам треба. Дивись, як нам треба. Нам такі зелені штуки треба, а потім розвернутися. Тому давай трошки на берег, щоб нас не сносило.
Нам не геть штуки, бо ми не
Успіємо. Успіємо. Ти заглянув на время, кстати?
Е,
Так, Маркусик, треба, щоб ти зробив заховатися. Бо нас сносить.
Я знімаю їх.
Якраз вітерець подув.
Я сняла ноги свої, щоб видно було, що я.
Давай так, трошки повернемо.